Надійшло повідомлення про те, що в селі Вотелівка Лисянської району Черкаської області виявлено за місцем проживання особу жіночої статі без ознак життя. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи Лисянського відділення поліції було встановлено, що дану особу жіночої статі було вбито. По гарячих слідах було встановлено особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. По даному факту слідчим відділенням Лисянського відділення поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.
Вранці із жінчиним братом приїхали сюди. Знаєте, обходили, обдивилися все. Ну, перш за все, я бачу, що так як мама все закриває, все зав'язує, все, воно все так було, так як її рукою це зроблено. От. Обійшли, брат пішов до ставка, я пішов тут по сусідах, подивився. Ну, ніде нічого нема. Заглянув у криницю, посвітив фонариком. Мама жила раніше тут ось трошки далі. От. Я пішов туди, там у криниці позаглядав. Позаглядав там, де сіно лежить, де вона брала його. Ну, ніде немає. Потім кажу до жінчиного брата, давай зайдемо. Ну, заходимо. Так як вони розказували мені, що тут розкидане все, там бумаги, речі, таке все, а далі там кухня. От. І заходимо на кухню, на ліжку, там, де завжди у мами лежить її одежа. От, на лежанці, де вона відпочивала, де вона спала, от, де все, от, нема нічого, все так звернуто і скинуто додолу. От, і між тумбочкою і плитою. Оце воно так скинуто. От. Ну, я так піднімаю рукою, дивлюся, у мами тільки пів голови. От. І я закрив його, закрили ми хату, поїхали до сільського голови, відразу визвали міліцію. От.
Чому вас затримали працівники поліції?
Я гроші вкрав і бабу бив. Розбив вікно, заліз в хату.
Ви знали, де гроші знаходяться?
Ні, я шукав.
А що в цей час робила потерпіла?
Її вдома не було.
Як сталося, що ви її вбили?
Вона прийшла, двері відкрила, я почув, що хтось двері відкриває, заходить в хату. Далі я взяв за бари, питав, де гроші. Вона казала, нема в мене ніяких грошей. Я її пихнув, почав перевертати покривала, матроси, знайшов там кульочку гроші. Вона почала казати, що заявить в міліцію і в сільську раду піде. Я її потім молотом вдарив, 2 чи 3 рази, не пам'ятаю.
А де ви молот взяли?
В хаті був. Забрав гроші, вийшов, закрив хату і пішов додому, передівся і поїхав пить горілку.
А чому саме до неї пішли?
Я знав, що її вдома немає, що вона сама живе.